Дев'ята зустріч відбулася на ДІЛ Сузір'я. Цього разу на прес-конференцію приїхала юна співачка із Надвірної Христина Юрчило.
Мене звати Христина, моя фамілія Юрчило. Е, Мені дванадцять років, я із міста Надвірна Івано-Франківської області. Я приймала участь у багатьох конкурсах, е, в обласних, в всеукраїнських, в деяких міжнародних, де отримала лауреата першої премії, третьої та отримала спеціальні призи. Е, Перший мій конкурс, самий головний, важливий для мене був «Діамант Карпат». Е, В цьому році я отримала е, нагороду лауреата першої премії та отримала спеціальний приз від Лада Ями.
Христинка вже протягом року активно займається вокалом, їздить, подорожує по фестивалях, здобуває там перемоги. Гарна, скромна дівчинка відповідала на питання юних журналістів чітко та лаконічно.
Це була моя мрія з е, п'яти років. Е, Перше, коли я зареєструвалася в соцмережу, я побачила багато відео, там, де виступали, наприклад, сестри Петрик. Там, і я захотіла стати таким же самим, як вони. Ну, і це була просто моя мрія.
Як і на попередніх зустрічах із співаками, окрім запису, юні журналісти ДІЛ Сузір'я милувалися також і живим звуком.
Там, де світиться душа, де країна сонця і добра, там заграй, музико, грай, мою пісню просто заспівай і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов. А моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов.
Ну і, звичайно, як без побажань.
Бажаю тобі всього найкращого, аби твої мрії збувались, аби ти була здорова.
Хочу спочатку подякувати вам, що ви мене запросили. Е, Хочу вам побажати, щоб ви залишалися такими же красивими, здоровими, е, щоб у вас все виходило, щоб ви гарно вчилися, та щоб ви досягли своєї мети, якої, про яку давно мріяли.